Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок п'ятнадцятого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Вже з самого ранку у місті очікується рясний дощ, який супроводжуватиметься грозами. До вечора зливи поступово послабшають, але невеликий дощ і далі триматиме вологу атмосферу. Температура повітря вдень сягне двадцяти шести градусів тепла, уночі знизиться до п'ятнадцяти вище нуля. Вітер західного напрямку швидкістю близько трьох метрів за секунду. У Луцьку ясний ранок швидко зміниться на суцільну хмарність. У другій половині дня очікується дощ, який протримається до вечора. Денна температура підніметься до двадцяти семи градусів, уночі збережеться шістнадцять градусів тепла. Вітер дутиме із заходу швидкістю близько трьох метрів за секунду. Початок дня у Ковелі буде сонячним, однак уже до обіду небо повністю затягнеться хмарами. У другій половині дня та ввечері дощитиме. Температура вдень двадцять п'ять градусів вище нуля, нічна – близько шістнадцяти теплих градусів. Вітер західного напрямку, швидкість два метри за секунду. Початок дня у Ковелі буде сонячним, однак уже до обіду небо повністю затягнеться хмарами. У другій половині дня та ввечері дощитиме. Температура вдень двадцять п'ять градусів вище нуля, нічна – близько шістнадцяти теплих градусів. Вітер західного напрямку, швидкість два метри за секунду. У Тернополі. Ранок у Тернополі почнеться із прояснень, однак невдовзі небо стане похмурим. У другій половині дня очікується невеликий дощ, який може тривати до вечора. Температура повітря вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, уночі знизиться до вісімнадцяти градусів. Вітер із заходу доволі відчутний, приблизно шість метрів на секунду. У Рівному. Перші години ранку будуть сонячними, однак вже до обіду небо затьмариться. Після полудня і до вечора можливий дощ. Удень повітря прогріється до двадцяти шести градусів, уночі охолоне до шістнадцяти теплих градусів. Вітер західного напрямку понад п'ять метрів за секунду. В Івано-Франківську. Ранкове небо буде повністю вкрите хмарами, і похмурість протримається до самого вечора. Удень очікується дощ, який до вечора стане менш інтенсивним. Температура повітря вдень двадцять шість градусів тепла, нічна – п'ятнадцять вище нуля. Вітер західний, невеликий, близько двох метрів за секунду.
В Ужгороді. Упродовж усього дня сонце буде заховане за щільною хмарністю. Починаючи з обіду, дощ набуде значної сили та супроводжуватиметься грозами. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, вночі опуститься до вісімнадцяти. Вітер західний, зі швидкістю близько двох метрів за секунду. У Мукачеві. Небо залишатиметься сірим від ранку до вечора. Протягом усього дня очікуються сильні дощі з блискавками і громом. Повітря вдень прогріється до двадцяти дев'яти градусів, у нічні години стовпчик температури опуститься до сімнадцяти вище нуля. Вітер із заходу – приблизно один метр на секунду. У Чернівцях. День мине під щільною хмарністю. Сонце не заявлятиметься, однак дощів не прогнозується. Температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, вночі – дев'ятнадцять. Вітер з північного заходу – чотири метри за секунду. У Хмельницькому. Ранок буде світлим, однак згодом небо затягнеться хмарами, які залишаться до вечора. Без опадів. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів, уночі охолоне до сімнадцяти. Північно-західний вітер – чотири метри за секунду. У Кам'янці-Подільському. Першу половину дня погода буде сонячною, а надалі – похмурою. Опадів не передбачається. Денна температура сягне двадцяти дев'яти градусів, у нічні години – дев'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку – три метри за секунду. У Києві. Вранці небо ще буде приховане за хмарами, однак ближче до полудня сонце вийде на перший план і протримається до вечора. Без дощу. Температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, уночі триматиметься на рівні двадцяти одного. Вітер із заходу – три метри за секунду. У Фастові. Погода цього дня порадує переважно сонячним небом. Лише зранку можливі короткочасні хмари. Повітря вдень прогріється до двадцяти восьми градусів, уночі температура знизиться до вісімнадцяти. Вітер північно-західного напрямку – чотири метри на секунду. У Білій Церкві. Після похмурої ночі ранок подарує сонячну погоду, яка триматиметься більшу частину дня. Надвечір небо знову затягнеться хмарами, однак опадів не передбачається. Вдень температура сягне двадцяти дев'яти градусів, у нічний час знизиться до дев'ятнадцяти теплих градусів. Вітер північно-західний – чотири метри на секунду. У Яготині. У денні години небо вкриється хмарами, але вже ближче до вечора вони поступово зникнуть. Увесь день пройде без дощу. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів, уночі збережеться дев'ятнадцять градусів тепла. Західний вітер – чотири метри за секунду.
У Василькові. З самого ранку над містом пануватиме чисте небо. Упродовж усього дня сонце безперешкодно грітиме землю. Температура повітря вдень сягне двадцяти восьми градусів тепла, вночі опуститься до дев'ятнадцяти. Вітер північно-західного напрямку – чотири метри за секунду. В Ірпені. Ранкові хмари зникнуть ще до полудня. Надалі небо залишатиметься безхмарним аж до заходу сонця. Удень повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, у нічний час – дев'ятнадцять. Західний вітер – чотири метри на секунду. У Борисполі. Протягом дня погода буде стабільно ясною. Жодна хмара не затьмарить небо над містом. Денна температура досягне двадцяти восьми градусів тепла, вночі буде близько дев'ятнадцяти. Північно-західний вітер – три метри за секунду. У Чернігові. Після ранкової хмарності в місті запанує сонячна погода. Ясне небо триматиметься до самого вечора. Удень стовпчик температури підніметься до двадцяти семи градусів, вночі буде сімнадцять градусів тепла. Вітер західного напрямку – чотири метри за секунду. У Прилуках. Над містом з самого ранку – чисте небо. Сонце супроводжуватиме мешканців міста до самого вечора. Температура повітря вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, вночі – вісімнадцять. Південно-західний вітер – один метр на секунду. У Ніжині. День розпочнеться похмуро, але вже вдень хмари зникнуть, і до самого вечора погода буде світлою та стабільною. Вдень очікується до двадцяти восьми градусів тепла, у нічні години – вісімнадцять. Західний вітер – три метри за секунду. У Житомирі. Жодної хмари не очікується, день буде погожим та світлим. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти восьми градусів, уночі – вісімнадцять вище нуля. Вітер північно-західний – три метри за секунду. У Бердичеві. Протягом дня небо залишатиметься чистим, без найменших ознак хмарності. Денна температура сягне двадцяти восьми градусів, нічна – вісімнадцять теплих градусів. Північно-західний вітер – чотири метри на секунду. У Сумах. Ранкове й денне небо буде затягнуте хмарами, проте ближче до вечора очікується прояснення. У другій половині дня можливий дуже сильний дощ із грозою, який закінчиться ще до вечора. Вдень температура сягне тридцяти градусів тепла, уночі – вісімнадцять. Північно-західний вітер – два метри на секунду. У Конотопі. Небо впродовж дня буде переважно сірим, однак надвечір проясниться. У денні години можливий рясний дощ із грозою, який завершиться до вечора. Удень повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, вночі – вісімнадцять. Південно-західний вітер – два метри за секунду.
У Ромнах ранок і день видадуться похмурими, але ближче до заходу небо стане чистим. Удень очікується дуже сильний дощ із грозою, який завершиться перед вечором. Температура повітря вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, вночі – вісімнадцять. Західний вітер – два метри за секунду. У Вінниці протягом дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Лише у другій половині дня можна буде спостерігати короткочасне прояснення, яке швидко зміниться знову сірістю. Денна температура становитиме тридцять градусів тепла, вночі – дев'ятнадцять. Північно-західний вітер – чотири метри на секунду. У Хмільнику погода впродовж більшої частини дня буде сонячною, проте ближче до вечора небо все ж прикриють хмари. Удень повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, уночі – вісімнадцять теплих градусів. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. У Черкасах хмарність утримуватиметься над містом до самого вечора, після чого небо поступово проясниться. Денна температура підніметься до тридцяти одного градуса тепла, вночі очікується двадцять три. Північно-західний вітер – три метри на секунду. У Смілі ясна погода супроводжуватиме місто від ранку до вечора. Хмари цього дня тут не затримаються. Температура повітря вдень сягне тридцяти двох градусів, уночі – двадцяти одного. Вітер західного напрямку – три метри за секунду. В Умані сонячний день без хмар, саме такою буде вівторкова погода в місті. Удень очікується тридцять один градус тепла, у нічний час – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – три метри за секунду. У Кропивницькому небо вранці буде чистим, проте вдень з'являться хмари, які згодом розсіються. Температура повітря вдень досягне тридцяти трьох градусів, уночі – двадцяти. Західний вітер – чотири метри за секунду. У Знам'янці день почнеться із чистого неба. Хмари на небі з'являться після полудня, проте ближче до вечора знову зникнуть. Вдень очікується тридцять один градус тепла, вночі – двадцять. Вітер західного напрямку – три метри на секунду. В Олександрії ясний ранок зміниться більш похмурим днем. До вечора небо залишатиметься в хмарах. Температура повітря вдень становитиме тридцять один градус, у нічний час – двадцять теплих градусів. Західний вітер – два метри на секунду. У Дніпрі вранці над містом буде ясно, сонце щедро світитиме до вечора. Лише наприкінці дня небо частково затягнуть хмари. Температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів, вночі – двадцять два. Вітер північного напрямку – три метри за секунду. У Кам'янському день почнеться з ясного неба, однак уже в середині дня з'являться хмари, які залишатимуться до самого вечора. Повітря вдень прогріється до тридцяти одного градуса, вночі – двадцять один. Північно-західний вітер – три метри на секунду.
У Кривому Розі. Ясна погода зранку зміниться хмарною упродовж дня. До вечора небо буде похмурим. Денна температура сягне тридцяти чотирьох градусів, уночі – двадцять. Північно-західний вітер – три метри за секунду. У Нікополі. Небо буде ясним майже увесь день. Перші хмари з'являться ближче до вечора, не змінюючи загальної картини спокійної погоди. Температура вдень досягне тридцяти двох градусів, вночі – двадцяти двох. Вітер західний – два метри за секунду. Павлоград. Ясний ранок у Павлограді зміниться хмарним днем і вечором. Попри це, дощу не очікується. Удень – тридцять два градуси тепла, вночі – дев'ятнадцять. Вітер північний – чотири метри за секунду. Полтава. Перша половина дня у Полтаві буде сонячною. Після обіду небо затягнеться хмарами, однак опадів не буде. Температура повітря вдень – тридцять градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – три метри на секунду. Лубни. У Лубнах день розпочнеться сонячно. Після обіду небо затягнеться, ймовірний дуже сильний дощ із грозою, який завершиться ще до вечора. Пізніше знову проясниться. Температура вдень – двадцять дев'ять градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер західний – три метри на секунду. Миргород. У першій половині дня буде сонячно. Вдень хмари тимчасово прикриють небо, але до вечора знову проясниться. Температура – тридцять градусів удень, вісімнадцять уночі. Вітер західний – три метри за секунду. Кременчук. У Кременчуці вдень спостерігатиметься хмарність, яка до вечора розвіється. Температура вдень – тридцять градусів, вночі – двадцять один. Західний вітер – два метри за секунду. Запоріжжя. Увесь день буде ясним, від ранку до вечора. Температура підніметься до тридцяти двох градусів, вночі – двадцять один. Вітер північний – три метри на секунду. Мелітополь. Сонячна погода пануватиме в місті увесь день. Хмарність не очікується. Максимальна температура – тридцять чотири градуси, вночі – двадцять один. Північно-західний вітер – чотири метри за секунду. Бердянськ. Ясне небо в Бердянську утримається протягом усього дня. Денна температура – тридцять градусів, уночі – двадцять три. Південний вітер – п'ять з половиною метрів за секунду. Вільнянськ. Сонце світитиме у Вільнянську від ранку до вечора. Повітря прогріється до тридцяти двох градусів, нічна температура – двадцять градусів.
Вітер північно-західний – чотири метри на секунду. Одеса. День в Одесі буде хмарним, однак до вечора небо проясниться. Температура вдень – тридцять один градус, уночі – двадцять чотири. Вітер південний – три метри за секунду. Ізмаїл. Ясний ранок в Ізмаїлі зміниться хмарною другою половиною дня. Вдень очікується дрібний дощ, який завершиться ближче до вечора. Температура – тридцять чотири градуси вдень, двадцять чотири вночі. Вітер західний – до двох метрів на секунду. У Миколаєві. Після полудня небо почне затягуватися хмарами, проте ближче до вечора над містом знову проясніє. Протягом дня повітря прогріється до тридцяти шести градусів, уночі температура опуститься до двадцяти двох. Вітер з північного заходу швидкістю два метри за секунду. Без опадів. У Первомайську. Від самого ранку небо затягнеться щільною хмарністю, яка триматиметься аж до вечора. Максимальна температура вдень – тридцять три градуси, нічна – двадцять. Вітер північно-західний – близько трьох метрів на секунду. Опадів не передбачається. У Херсоні. Ранок буде ясним, але вже ближче до обіду хмари почнуть вкривати небо. У такому вигляді воно залишиться до завершення дня. Повітря прогріється до тридцяти п'яти градусів, у нічні години очікується двадцять один градус тепла. Вітер з північного сходу швидкістю чотири метри на секунду. Без дощу. У Сімферополі. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Температура вдень сягне тридцяти одного градуса, а вночі опуститься до двадцяти одного. Вітер північно-східного напрямку – три метри за секунду. Опади не прогнозуються. У Харкові. Ясний ранок плавно перейде в такий самий день і вечір, небо залишатиметься чистим. Стовпчики термометрів вдень покажуть тридцять один градус, уночі очікується дев'ятнадцять. Вітер із північного заходу, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Донецьку. Над містом не спостерігатиметься жодної хмаринки, чисте небо від ранку до вечора. Температура повітря підніметься до тридцяти трьох градусів, вночі буде двадцять. Північно-західний вітер – чотири метри на секунду. Без опадів. У Краматорську. Ясна погода встановиться ще зранку і триматиметься впродовж усього дня. Удень повітря прогріється до тридцяти трьох градусів, у нічні години температура знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер північно-західного напрямку – чотири метри за секунду. Без дощу. У Сніжному. Увесь день пройде під яскравим сонцем, хмари не затьмарюватимуть неба. Денна температура становитиме тридцять два градуси, вночі – двадцять один. Вітер північно-західний, швидкість – чотири метри на секунду.
Опади не прогнозуються. У Луганську погода впродовж дня буде сонячною, однак увечері можливе посилення хмарності. Температура повітря досягне тридцяти трьох градусів, нічна – двадцять два. Північно-західний вітер – близько чотирьох метрів на секунду. Без опадів. У Старобільську небо буде світлим до самого вечора, коли з'явиться хмарність. Вдень повітря прогріється до тридцяти трьох градусів, вночі – двадцять. Вітер із півночі швидкістю чотири метри за секунду. Без дощу.